Вітаю на каналі FUTURIO, на каналі Розумних пристроїв. Якщо наш канал вам цікавий, ставте лайки, підписуйтесь. А сьогодні пропоную разом розглянути пристрій під назвою Термостат. Працює він в екосистемі TUYA по протоколу Wi-Fi. Попередній раз ми розглядали з вами Zigbee пристрої, посилання я дам внизу, хто не бачив. Але це пристрої, які працюють без хаба. Хаб не потрібен або контролер розумного будинку. Лише ваш роутер, до якого буде все це підключатися. Живлення таке ж саме 220 вольт. Керування на термостаті йде сенсорними кнопками. Сам він зроблений з вогнетривкого пластику. В комплекті сам термостат, інструкція, два гвинта для кріплення. І виробника маємо MOES, який зарекомендував себе досить якісним виробником розумних пристроїв для TUYA із широким асортиментом. Поставляється от такі коробочці. Ось є коротка інструкція. Ось бачите, це як підключати до додатку, налаштовувати. Хоча інструкція і на англійській, але візуально все зрозуміло. Ось також маємо схему підключення. Ось для різних типів термостатів. Зараз я розкажу, які є типи. Почнемо з цього термостата. Ось так він виглядить. Ось сенсорні кнопки. Суть кнопок вона наступна. Дана кнопка вона перемикає ручний або програмний режим термостата. Дана кнопочка налаштовує години, де термостат в програмному режимі буде перемикати температуру. Це вмикнути, вимкнути. От, це збільшити температуру або зменшити температуру. Всі ці типи термостатів мають власний датчик температури, вбудований, який вимірює температуру навколишнього середовища. Ось він так виглядить. В європейський звичайний підрозетник. Ось що ми тут маємо. Значить, даний тип термостата має сухий контакт. Ось він написано. Тобто, конкретно цим термостатом ви можете керувати газовим котлом, бойлером або іншим пристроєм, який нагріває там воду, але в якого керування йде через керуючий провід, тобто замкнути або розімкнути, тобто без великого навантаження. Це тобто просто сигнальний провід, який йде на ваш нагрівальний пристрій. Ось перший, другий контакт, ви підключаєте цей провід. Третій, четвертий – це живлення термостата, 0 фаза. П'ятий, шостий – це зовнішній датчик температури. В даному термостаті він не йде так, як йде внутрішній. Тобто цього достатньо, але ви також можете опційно доставити зовнішній датчик температури. Ось він сюди підключається, всі ці контакти сюди. Ось, в принципі, зверніть увагу, захист по вологості IP20, тобто це для внутрішнього використання. Перед тим, як його використовувати, у вас має бути місце для встановлення в підрозетник, має бути підведене живлення і має підведене провід, який буде керувати навантаженням. Це обов'язково. Щоб його встановлювати, досить легко, ось він просто здвигається вниз. Ось бачимо шлейф. Ви його відключаєте, встановлюєте, а потім надіваєте і панельку з екраном назад встановлюєте і щелчок доверху. Тобто це ми розглянули для сухого контакту, для газового котла і інших подібних пристроїв. Другий тип також Wi-Fi термостат, але тут ми маємо вже 5 А, бачите, навантаження. Тобто це невелике навантаження, воно використовується для керування, тобто нагрівання водяних теплих полів. Так як водяним теплим полом керує клапан або актуатор. Ось, наприклад, я вам покажу. Ось такий актуатор. Бачите, підключається 220 вольт прямо от сюди. Ось він або вмикає, або вимикає. Вони є двох типів, ці актуатори, нормально відкриті, нормально закриті, тому дивіться, який у вас тип, і відповідно тут також є контакти. Ось нормально закритий, нормально відкритий. Третій, четвертий – це живлення термостата 220 вольт, п'ятий, шостий, то, що я вже говорив, зовнішній датчик, який також в цьому термостаті в комплекті не йде, але опційно його можна доставити. Але тут є вбудований свій датчик температури. Тому при замовленні у нашому інтернет-магазині звертайте увагу на дані типи термостатів, вони прописані в назві, в кожній назві термостата. І третій тип, я його завчасно вже підключив. Це ми бачимо вже тут навантаження 16 А. Це означає, що ми можемо керувати електричною теплою підлогою. Це велике навантаження.
Ми сюди підключаємо лінію електричного пола, сюди 0, сюди живлення 220 вольт. П'ятий, шостий контакт — це датчик зовнішньої температури, який, я зауважу, в даному термостаті йде в комплекті. Показую. Ось він. Бачите? Тобто це він йде під пол, зазвичай попередньо підготовлене місце, підключається до термостата. От, коли ми це все підключили, давайте подивимося, як це все підключається до додатку TUYA. Заходимо в додаток, нажимаємо Додати пристрій, Додати пристрій. Так, пішов пошук. Щоб додати ці термостати, нам потрібно при виключеному екрані, тобто живлення ви подали, але екран має бути виключений, затиснути оцю кнопку. Все, забликав екран, тобто він перейшов в режим додавання. Ось він додався. Проходить процес ще до додавання. Нажимаємо. Далі. Тут вам потрібно логін, назву Wi-Fi мережі і пароль ввести. Ось процес додавання. Бачимо, що екран бликає. От все, додався. Завершено. І переходимо в сам термостат. Ось так виглядить екран керування в додатку. Так, він вимкнений. Вмикаємо. Ось. До термостата ми вернемося. Давайте подивимося, що в нас є в додатку. В додатку у нас є вмикнути. Ось, бачите, вимкнувся або вимкнути, або вмикнути. Тут нам показує, яка температура. Тобто ми можемо поставити 20, наприклад, 6, а поточна, бачите, 19. Ось, щелкнуло реле. Три хвильки ось над комином показують, що нагрів пішов. Коли трьох хвильок нема, значить в даному випадку нагріва немає. Ось так. Далі ми бачимо, що ручний режим включений.
Ось ми можемо перейти на програмний. Ось перейшли на програмний, ось бачите, такий значок появляється, що номер програми, по якій зараз працює термостат. Ось ми перейшли на програмний. І ось внизу, бачите, Setting. Ми можемо нажати. І так само, як ми розглядали з вами в Zigbee, ми можемо запрограмувати ось робочі дні, 5 днів, раз, 2, 3, 4, 5, 6 днів. І програми для вихідних днів. Ось, наприклад, Sunday, це у нас сьогодні. Ми зараз працюємо, дивимося по четвертій програмі. Ось вона четверта. 20 градусів у нас поставлено. Тобто, бачите, 20 іде нагрів, тому що зараз 19. Давайте, наприклад, в четвертій змінимо. Бачите, тут можна часи змінити, можна температуру змінити. Поставимо, наприклад, там 12, ну хай буде 13. Виставляємо 13 градусів в четвертій програмі. Виходимо. Питає, чи підтвердити так. Все, програма змінилась. І ви бачите, що трьох хвильок немає. Тобто четверта програма зараз не гріє. Таким чином ви можете виставляти, ось, бачите, дуже багато різних, навіть в одному дні, скільки видів можна гнучкий дуже графік зробити. Так, це щодо програм. Є всякі екорежими виставлені. Можна ось заблокувати зміну на самому термостаті від дітей або розблокувати. Так, що в нас ще є тут? Ну, тут звичайні налаштування TUYA. Нічого нового. Можете перейменувати, до речі, ось тут. Ось можна перемкнутися назад в ручний режим. Тобто термостат от такий. Нічого складного немає, як ви бачите. Давайте подивимося керування на самому термостаті. Ось у нас зараз, бачите, показано рука, це ручний режим. Ось коли ми нажмемо цю кнопочку, ми перейшли в програмний режим. Це ми можемо, так як я показував на Zigbee, те ж саме все можемо виставляти просто на термостаті всі режими, але це набагато зручніше в самому додатку.
От тепер ми можемо міняти. Зараз ми в програмному режимі перемикаємося на ручний. Ось бачите, більше, менше 20, давайте 24 поставимо. Ось, клацнуло реле, хвильки засвітились, пішов нагрів. Тому дані термостати ви зможете завжди замовити в нас в інтернет-магазині futurio.com.ua. Якщо наш канал вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Посилання на дані термостати я залишу внизу і на попереднє відео по також Zigbee таким термостатам. Тому до нових зустрічей!